Oh, yes. О, є. Ого. Ого. Всім привіт, друзі. Лажу, лажу по Ворсклі, шукаю щуку. І так присів перепочинь, та й думаю, запишу вам невеличкий відосик, що я ношу з собою в цей період, в період, коли щука активно харчується, і як і чим її ловлю. Такий у мене коробасик, здоровенький, я б сказав. І, в принципі, тут лежать всі ті приманки, які я використовую і ловлю ними щуку. Ловлю я на Ворсклі, на річці, не на сильно глибоких ділянках. В основному це міляки, там, ну, максимум, що це може бути, це, ну, може там метра три. Ловлю я також цими приманками на ставках до двох метрів, півтора метра, навіть десь метр. Тому, якщо такі умови і у вас, то вам ці приманки підійдуть сто процентів. Вудка у мене під це. Зараз я ганяю Major Craft CROSTAGE до двадцяти восьми, по-моєму, грамів. А ну-ка. Де тут, де тут, де тут? До двадцяти, да, до двадцяти восьми грам. Це така, я не люблю це слово, звичайно, але це такий універсальний патичок, яким я твічу і сто тридцять, і яким я ганяю залізяки, ганяю різні силіконки, великі приманки, і ця палка з цим справляється. Це відео це буде такий топ моїх приманок, які я з собою беру, які у мене ловлять практично завжди. І тут тільки ті приманки, які ловлять. За виключенням, зараз відкриємо цей потайний ящик, за виключенням деяких приманок, які я беру, щоб поекспериментувати, і вдруг клюне якась щука. Це отакий Major Craft'овський окуньок. Ось так він виглядає. І бікбейтич отакий також Major Craft. Я їх тягаю в надії щось розловить. Ну, хто зна, розловиться чи ні. А перший воблер, який я використовую осінню, це, і всі знають, мабуть, що це Balisong. Розпутуйся. Balisong – це копії, це оригінальні воблери також є. Це, наприклад, там Strike Pro Bold є ще воблер, який схожий на Balisong. Всі вони, в принципі, більш-менш схожі один на одного, супер гремлять і виманюють щуку. Оці два воблера, бувало, так робили мої рибалки, що всі остальні приманки відпочивають. Тому Беру балісонга цією паличкою, вона сто тридцятий балісонг бере, протвічуєш і ловиш нормальних в кількості щук.
О! Є. Хороша. Хороша щучка. Хороша щучка. Це був корча. Опа! Іди ж ти сюди. Ще одна. Balisong, ти що, гониш? Прикинь.
Ого. Ви бачили цю подачу?
Ого. Ви бачили цю подачу?
Капець, поки весло поправляв. Далі у мене тут лежить два карасика. Два карасика, без яких я нікуди не виходжу, тому що мілячок, рівномірка і щука його просто полюбляє. Існують такі водойми, на яких вона просто розриває цього карася. До речі, оце джексонячі карасі. Вони розловлені вже, я не знаю скільки, ну сто щук немає, але на цьому голів п'ятдесят щучих сто відсотків є. І він виглядає як новий, просто, просто новий, десь трохи пошарпаний, а так нов'йо. Єдине що, це я позамінював гачки, тому що оригінальні гачки, якщо ти за ними не слідиш, це дві рибалки і все, можна викинути в помойку, взагалі не годяться. Тому ще карасики я скидаю в свою коробку робочих приманок.
О, є. Є. Єсть. Іди сюди. Такс. Не хотілося б тебе. Ой, як вона взяла. Еле-еле. Опа. Є. Є. Ого. <laughs> Що відбувається? Що відбувається? <laughs> Взяла. Йо-моє, що тільки що було? Що це тільки що було? <laughs> Это капець. Я, пацани, не відчув покльовки даже.
Далі біля карасів в мене лежать дві дев'яності монтерки. Це дуже класний воблер. Якщо ви його візьмете з собою на ставок, де є нормальна щука, вона виб'є всю ту щуку, вона гримить, вона не сильно глибоко занурюється. В принципі, а що ще треба? Зайшов на якийсь ставок на мілячок, протвічив і зловив щукаря.
Є. Ого. А це хороша щука, друзі. Підсіла. Підсіла. На Монтеріка. Опа. Все, сейчас мені курточку розірве. Ну ё-моё. Чуть курточку не порвала. А це б могла бути не курточка, а рука. Так, я зараз отак. І отак. Як же мені це все однією рукою зробити?
Основний воблер, якби мені сказали, що от ти рибачиш на ставку там два метри, вибери собі один воблер, я вибрав би собі Strike Pro інквізитора. У мене тут із ним монтерка сто десять завалялась, теж класний, але інквізиторич це просто тема. Це, грубо кажучи, копія на орбіта сто десятого. Він завжди ловить, завжди і везде він ловить, в будь-яких умовах він ловить, він мені подобається. Він не глибоко занурюється, але на міляках і на, ну, два метри йому там надо, да, таку водойму, і він буде ловити щуку будь-яку. І пасивну, і активну, все він буде ловити.
Ого. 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 Оце дала. Я теж невеличка.
Опа. Є. Ти шо? Ти шо? Є ще одна. Манюнечка.
Наступна приманка — це Easy три і п'ять від Keitech. Це приманка, коли ти потихеньку переходиш із пізньої осені в зиму. Щука вже не так починає класно клювати, але клює і клює велика. Оця приманка в кольорі Mystic Spice. Завжди її рекомендую. Саме ця приманка і саме цей колір у виробника Keitech мені приносило великі трофеї. Тільки вона. Тому я її обожнюю і завжди з собою її беру.
Хтось підсів. Хтось підсів. Хтось непонятний підсів. Окунь, мабуть. Є. Є, друзі, є. Взяла. Ха, тут незручно буде брати її. Тому що там трава. А це що, крок чи що? Це що, крокодайл чи що? Друзі, це походу не те, що більше, ніж кілуха, це, блін, гарна щука. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це реально трьошка там. Друзі, це трьоха. Реально трьошечка. Зараз підніму її. Оце так страдік на перших рибалках. І завести, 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 завести сюди. Підсаки ж у мене, звісно, немає. Звісно ж, у мене немає ніякої підсаки. Так. Ой-ой-ой.
Фух, щас серце стане. Завела й стоїть в корчі. Ай-яй-яй. Виходь гулять. Вийшла, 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 вийшла. Іди сюди. Іди сюди, все, хватить тобі. Хватить тобі, хватить тобі, хватить тобі гулять. Давай сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Прикиньте, обірвалась на самому березі. Зрізала на самому березі. <laughs> Ё-моё, тупо на самому березі.
Приманка, якою я ловлю тільки рік, це Fusion від Upstream. І у мене у них два улюблених кольора. Apple Milk теж дарувала мені такі рибалки, що просто. І колір, який я раніше не розумів, як ним ловить. Навіщо ним взагалі ловить, якщо там є якийсь Mystic Spice, той самий, якщо є кислота, білий колір. Оці два Fusion, вони чимось нагадують форму фетіків, такі вони об'ємні, розмашисті, гра в них класна. Тому я в свою коробку завжди кладу тепер ф'южени. Мені дуже подобається ця приманка. Різні два і п'ять і три дюйма, сама-сама ходова приманка. Ловить щуку будь-де також.
Тась. Щука. Хто? Опа. А оце тобі і твічинг. Оце тобі і твічинг. <laughs> Білий ф'южн. Зарішав. Є. Спочатку тикнула, а потім добрала.
Ну і куди без залізячок. Кінець літа, початок осені. Це залізяки. Я раніше ними також не ловив. Взагалі ця коробка, я тут половиною приманок не ловив раніше. В цьому році я спробував оцього хавера десятиграмового і зрозумів, що таке роздачі щук і як клює на одну бляшку. Буває, що клює тільки на цей колір. На золотий. Все, більше ніде нічого не клює, на золотий оце клює. Я їх полюбив, я їх закупив, у мене отак вони валяються, і я, буває, їх рівномірненько тягаю. Також дуже класні приманки. Взагалі, мабуть, цей сезон я більше ловив на залізо, ніж на воблери і на силікон. Просто прям залізо запало в душу конкретно.
Так, друзі, ну що, цікаво, да? <laughs> Інтересно, вона підв'язує. От цього мені і не вистачає в екстрафастових палках, типу оцього підв'язування. У мене коли був ікс один, шістсот два, цей коротиш, оцей держак, то він мені скільки тієї щуки зливав, він просто буває, коли удар в щу... коли щука клює з ударом, він просто буває не за... Ось, дивіться, іще. <laughs> А це вам і блісна. Ой-ой. А це вам і бляшка. А це вам і бляшечка. А це вам і підв'язування. Це ж кайф. Це ж просто кайф. Така сама невеличка. В шахту, в шахту. В шахту. Ти що, може це те саме? А ось ти. Ось ти де. Ось ти. Красотка. Це вже на бляшку, друзі. Це вже бляшечка працює. Це вже бляха працює тут. А ну-ка. Не даєм тобі. Оце ці свічки, це просто жесть. Так, походу, треба рішати собі підсаку. Бо це не годиться. Дивіться, яка малиха.
Тепер ви знаєте, друзі, чим я в основному рибачу, що в мене в коробці. У мене не така супервелика коробка. Я там, буває, бачу рибаків, вони там достають з лодки от такі коробаси, там в одному ящику ще десять коробок перебирають. В принципі, цією коробкою можна зловити будь-де. Ну, за виключенням там якихось річок із супервеликою глибиною. Під мої умови, під максимум там два-три метра, хай воно все буде працювати і можна буде ловити нормальну щуку. Трохи воблерків, трохи силікону і залізо, і все. Тому, друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Пішов я далі шукати велику щуку, розлавлювати ось цих великих балабасів. Всім goodbye.